Водолії, я вас вітаю, водолії! У нас вже літечко відкриває двері, вже заходить літо до нас, вже одною ногою воно у нас. Один-два дня і офіційно ми можемо сказати, що літо наступило. Я надіюся, це літо буде прекрасне для всіх. Ось, а сьогодні в цьому відео я хочу зробити таро-прогноз для водоліїв на червень місяць. А що нам підготував червень місяць для водоліїв? Які головні події, тенденції чекають водоліїв у червні місяці? Починаємо ми з дев'ятки пентаклів. Прекрасно. Кстати, козироги теж, напевно, почали з дев'ятки пентаклів. Це про фінанси. Це про фінанси. Це тоді, коли фінансів хватає, ми задоволені своїми фінансами. Це про те, що ми задоволені саме собою. От дивіться, там дівчинка відпочиває, п'є бокальчик вина. Тобто ми задоволені тим, що ми проробили до цього часу. Ми отримали за це прибуток, ми отримали за це фінанси. Ми задоволені тим, що це все зроблено нашими руками, нашими зусиллями, без чиїсь допомоги. Ми відчуваємо ту фінансову подушку, ми знаємо, що гроші є сьогодні і будуть завтра, і це все наші заслуги. Прекрасна карта водолії, прекрасна. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, можливо, це якісь невеличкі гроші, невеличкі якісь поступлення, можливо, гроші на дітей. А можливо, ви будете давати своїм дітям гроші або оплачувати їм якесь навчання, а можливо, ви підете на якесь навчання, яке ви маєте, ну, там, оплату, оплата за навчання якесь ваше. Ось. Ну, пажі – це завжди про щось нове, про якесь починання, це коли, можливо, вам щось нове при... запропонують, якусь нову роботу, і ви там іще не знаєте нічого, ви зовсім новенький, і вам потрібно буде вчитися цьому. Ой, перепрошую. Король, король мечів. Король мечів – це може бути а, чоловік. А, це ви. Так, або а, якщо ви жінка, це може бути чоловік повітряної стихії, це в нас іде а, близнюки, терези, водолії. Або це є ви, і ви а, в червні місяці на початку ось будете таким, можливо, якась ситуація буде потребувати вашого такого дуже-дуже сильного обмірковування. Можливо, хтось прийде до вас за порадою, або ви маєте щось самі так організувати, якийсь проект, якусь роботу, і ви будете, от як той король, бачите, стоїть такий серйозний, холоднокровний, він завжди холоднокровний, він керу... він ніколи не керується емоціями. Ця людина не знає, що таке емоції. Ця людина керується тільки його е, собственним разумом, умом тільки. І ця людина завжди йде е, на пролом, вона, вона не поступається ніяким там поганим емоціям, хорошим емоціям. Це тільки е, думаємо мізками і робимо хладнокровно. Так, давайте візьмемо другу колоду для вас, водолії. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина земної стихії. Це може бути телець, козиріг, діва. Ось, можливо, ви будете з такою людиною спілкуватися. Можливо, якщо ви жінка, то вас чекає, це, можливо, ваш чоловік. Або це а, у вас у, в оточенні знайдеться чоловік такого знаку зодіаку, і він а, проявиться. Тому що королі, ну це вже такі, це дуже статні люди, це пригро... ну, фінансово вони дуже хорошо стоять, особливо король Пентаклів. Ось, але вони дуже такі, а, вони не швидко не діють. Тобто вони діють дуже медленно, вони все обдумовують, але в них є дуже-дуже хороша риса, це є стабільність. Це дуже стабільні і надійні люди. Можливо, ви будете контактувати з такою людиною, або це про фінанси. Тобто місяць вам принесе, ви будете відчувати цю фінансову стабільність і гроші будуть, на які ви розраховували. Дивіться, як він впевнено сидить на своєму троні, гроші є. Тобто фінанси в червні місяці водолії у вас будуть прекрасні. Сімка пентаклів. Збираємо урожай. <laughs> А можливо, хтось дізнається про вагітність, тому що тут жінка вагітна. А взагалі це карта на роботу, на результат. Тобто, якщо зараз тих результатів немає, ось, але ви знаєте, впевнено працюєте над чимось, що ви знаєте, що приведе до того чи іншого фінансового результату. Це робота на результат, яка принесе. Тобто марно ви не працюєте. Тобто те, що ви робите, воно рано чи пізно принесе свої фінанси. Імператор, ну водолії, ви щось берете під контроль цілий свій місяць. Імператор – це в нас взагалі така людина, трошки така даже маніпулятивна, а людина, в якої, яка не йде ніколи на компроміси, тобто в неї все тільки так, як він сказав, тільки так, як він думає. Ось. А якщо ви жінка, то, можливо, це ваш чоловік, або у вас з'явиться така людина. Ну, це імператор, це коли я прийшов, я хочу, щоб ця, наприклад, жінка була моя.
<coughs> Перепрошую, і він все для того зробить. Він прийшов, увидел, победил. От в імператора інакше не буває. Ось. Або це ви берете відповідальність повністю за своє життя і з таким от настроєм рухаєтеся цілий червень і працюєте над вашими цілями, над вашими досягненнями. П'ятка кубків. П'ятка кубків нам говорить про, про трошки такий поганий настрій. Щось ми незадоволені, щось ми не хочемо. Ось дівчина сумує, тут щось в неї виливаються ці кубки, тут пусті кубки, тут виливаються, але вона не бачить, що ззаду неї є повний кубок, яскравий. І вона цього не бачить, тому що вона зациклилася на цих, які пусті. Що ось тут мені щось не принесло такого результату, як я хотіла, я цим задоволений, я більше не хочу, я більше так не буду робити, я більше не буду працювати, я більше... Ось. Але вона не бачить найголовнішого, що її чекає, їй пропонують, на, дивися, тут тобі повний, повна мисочка, чи кубок, чи чаша чогось. А вона ні, вона не бачить. Це проблема. Тому е, порада по цій карті: не зациклюйтеся на поганому, тому що ви можете пропустити і не побачити щось хороше, що йде у ваше життя. Четвірка пентаклів – накопичення грошей. Ви впевнено сидите на своїх грошах, відчуваєте стабільність, можливо, хтось, можливо, ви на щось е, накопичуєте гроші, тобто відкладаєте, будете в чомусь собі відказувати, щоб відкласти ту чи іншу суму для того, щоб купити там велику якусь покупку. І по цій карті я скажу, що вам вдасться, вам вдасться накопичити ту суму, яку ви хочете. Десятка жезлів. Десятка жезлів нам говорить про завершення. Тобто ви завершите якусь, якийсь проєкт, можливо. Ну, по цій карті ще, можливо, переїзд. Дивіться, дівчинка спакувала всі свої вещі і іде. Ось. А, тобто це може бути переїзд. Переїзд може на нову квартиру, не обов'язково в нову країну, в нове місто, просто на нову якусь квартиру. Ось. Також ця карта про те, що, а, ось, дивлячись на ці всі король, імператор, ви все так цілий червень працюєте, берете відповідальність тільки на свої плечі, і під кінець червня ви втомилися. Це про втому, це про фізичну втому, це про психологічну втому. Тому по цій карті, щоб такого не відбулося, Уже якщо відбудеться, то беріть собі відпочинок, але щоб такого не відбулося, постарайтеся делегувати свої справи, не беріть все на себе, я, я, я все зможу, це я зроблю, це зроблю, це зроблю, то зроблю. Ні. Постарайтеся делегувати ваші справи. Якщо є люди, які можуть зробити ту чи іншу справу, чому би не перекласти на їхні плечі? Тому давайте подивимося карту поради для вас, водолії. Королева Пентаклів. <laughs> Королева Пентаклів нам говорить про жінку, телець, козиріг, діва. Можливо, якщо ви не будете знати, що з цими всіма справами робити, як їх делегувати, або як а, розібратися зі своїми фінансами, ви можете звернутися за порадою до цієї жінки. Ось вона вам дасть, можливо, це бухгалтер, фінансист. Ось. Або а, ця карта нам говорить про те, що а, готуйте фінансову почву, щоб ви відчували фінансову стабільність сьогодні, завтра, післязавтра. Тобто сфокусуйте свою увагу в червні місяці на фінансову стабільність. Водолії, дякую за вам за перегляд. Я вам бажаю прекрасного червня, тільки-тільки з позитивними емоціями, яскравими враженнями, з літнім настроєм. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!